Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо молитися за наших померлих, не тільки рідних, але й наших героїв, наших воїнів, безвісті пропавших, невинно убієнних, за душі, які в чистилищі очікують від нас отої милостині, милостині духовної. Та як за життя ми потребуємо милостині у наших потребах, щоб хтось нам щось порадив, допоміг, чи матеріально, чи духовно, чи підтримкою, так само духовно ті душі, які вже відійшли, люди відійшли від нас, їхні душі, вони очікують від нас милостині духовної. Ми не можемо їм дати матеріальної, ми нічим не можемо вже щось поправити їхнє життя чи помилки якісь вирівняти, але ми можемо робити духовну жертву. До духовних жертв належить не тільки молитва, але і наш намір, який ми робимо на початку дня. І під час дня я готовий прийняти, Господи, те, що Ти мені подаш. Я не знаю, що мене сьогодні зустріне в цьому дні, але я на початку дня роблю намірення, приймаю і свої думки, і обставини життя, і ті моменти, які мене зустрінуть, з любові до Тебе, щоб цю жертву зробити для тих померлих, які чекають на мою милостиню. І під час дня можуть бути моменти, які складні можуть зустріти нас. Якась несподіванка якоїсь трагедії, якоїсь ситуації. Ми можемо йти, впасти, зламати ногу, ми можемо попасти в лікарню, ми можемо зустрітися з людиною, яка надломана, і вона нас настільки може зворушити, що ми можемо якось аж втратити якусь рівновагу. І як важливо пам'ятати, я не знав, але я робив намір, що я прийму з твоєї руки, Господи, все, що Ти даш. І якщо Бог вибирає мене і хоче, щоб та жертва була більша, що вона комусь була тою духовною милостинею більшою, не там 5 гривнів, а 1000 гривнів, і так по матеріальному говорю, то я тоді повинен сказати: Боже, дякую, що Ти мене вибрав і довіряю, що я оправдаю оцю жертву, яку Ти мені даєш. Як важливо бути відкритим, прийняти. І сьогодні Євангеліє якраз ставить гарно нам це повчання.
Не розуміли слова, яке Ісус їм говорив. Чоловік має бути виданий у руки людям. І ті люди з ним зроблять те, що ми знаємо пізніше. Вони не знали, що люди з ним зроблять. Вони собі не могли і уявити, що люди таке можуть зробити. Катувати, розпинати, мордувати. І з цього мати задоволення за те, що він так багато робить всього доброго, так багато помагає, звільняє. Вони собі не могли таке припустити, каже, тому вони не розуміли його слова. І вони питалися його запитати, що воно би мало означати. Ісус, знаючи їхні ті думки і сумніви, взяв дитину і сказав: хто приймає оцю дитину в моє ім'я, той приймає мене. Це коли ми можемо дивитись на дитину і ігнорувати. Та то дитина, що вона розуміє, що вона знає. Деколи Бог через дитину може промовляти до дорослої людини. Це він так поставив дитина, яка є образом всякого незнання і яка є повністю підчинена під волю старших. І людина серйозно до того не ставиться, до певних поступків дитини, доросла людина. І так само тут Ісус ставить, каже, будьте як діти, тобто будьте відкриті в простоті, приймайте те, що я вам подаю. Бо я вам на дорозі життя даю ті обставини, які вам потрібні. Але якщо ви хочете робити щось більше, то будьте готові йти зі мною. Чи можете чашу пити, яку я п'ю? Можете. І питає, чи я можу. Якщо я хочу більше допомогти, мусимо розуміти, що я мушу пити ту чашу, яку Ісус мені подасть. І коли та чаша може бути і гірка для мене, щоб я не знеохотився, не розчарувався, не впав на дусі. Тому апостол Павло сьогодні говорить також, батьки, не провокуйте дітей на знеохоту вашими всякими зобов'язаннями, вашими покараннями. Не знеохотіть своїх дітей. Все, що робить, раби, робіть все тій владі, яка є. Вона може бути, вона була така за Христа і така сьогодні.
нечесна, корупційна, всяка. А Святе Письмо говорить, робіть це в дусі любові, незважаючи, не так, що ви робите для людей, а робіть то щиро з любов'ю, говорить це до рабів, каже, до тих, які підчинені та владі. Але робіть це з любов'ю, як для мене, і будете мати ту заслугу. Як сьогодні бракує такого розуміння і віри, ми все якось оцінюємо, щоб нас побачили, нас оцінили, що ми були винагороджені. Ми все хочемо робити за якусь вигоду для себе. Тому, може, і мало отримуємо і робимо маленьку милостиню, якщо ще робимо намір. Дуже часто ми просто молимося чи ходимо до церкви, але без внутрішнього наміру. Ми йдемо, бо так всі йдуть. Як багато людей приходить за померших до церкви, ну бо треба там принести хліб, запалити свічку. Ну, я був учасником. А як важливо прийти в дусі любові і жертви, відкритися на зустріч, прийняти Христа, духовно пережити ту літургію, зробити цю жертву як духовну милостиню за померлих, пережити оту єдність наших померлих не тільки як форма. По селах люди дуже часто йдуть, бо так всі роблять, така традиція, але і наміру не роблять. Каже, йде до церкви, говорить по дорозі, зайшов до церкви, говорить в церкві, вийшов з церкви, далі говорить, прийняв причастя і вже далі говорить. Тобто людина не переживає, не думає, що відбувається, що я хочу пережити, з яким наміром я йду. Тому померлі очікують, а ми так мало їм приносимо. Нехай наша сьогоднішня жертва буде така в повноті, такої любові і готовності, і зробімо собі намірення на цілий день і на той місяць, який ми хочемо жертвувати як духовну милостиню за наших рідних, терплячі душі чистилище, за наших воїнів, які віддали найцінніше життя, щоб ми сьогодні могли і мати користь робити якісь добрі діла і діла милосердя.